У школі мало часу приділяла навчанню, а тут нове місто, нові люди, нове життя. Ось нова сходинка мого життя.
Вибачте, будь ласка, можна сісти? Я трішки запізнився.
Сідайте, будь ласка. Діставайте листочок і йдіть, сідайте робити контрольну.
Ой, чому ж я вчора не підготувався до заняття? Я ж знав, що буде контрольна. Ні, мені це ще пригодиться. Нехай сьогодні я отримую двійку, але потім підготуюсь краще та перездам. Цим і визначається принцип верховенства права.
Ви молодець, сьогодні у вас 5.
Алло? Так, звичайно. Про це ж йдеться у 8 статті Конституції України. Нарешті, пригодилося.
Ну, в принципі, все зробила. Ой, але треба ще робити ці посилання на авторів. Так не хочу. Ай, хай буде так.
Завтра іспит з психології, так ліньки вчити, краще заплачу. Гарну справу зробила, а до іспиту можна і самому підготуватись.
Ось моє резюме.
Угу. Ви закінчили юридичний?
Так.
Ви вмієте оформлювати договір куплі-продажу?
Знаєте, я тоді хворіла і не була в університеті на парах. Все починається з нас, з наших думок в голові. Яка іскра зародиться в нас всередині, таке багаття розгориться зовні.